Доброго ранку, малята! Ми вже з вами дуже багато розмовляли про український віночок. І сьогодні я пропоную вам його намалювати. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, гуашеві фарби, баночка з водичкою, серветки. І ось такий заздалегідь я приготувала, скомкала три папіра. Ось такі кружечки зробила. Пропоную вам теж їх зробити. Тепер беремо, занурюємо пензлик у водичку, потім у жовту фарбу. У мене перша квіточка буде жовтого кольору. Жовту фарбу і ось так зафарбовую добре наш папір. Ми ним будемо малювати квіточки для віночка. Ось так зафарбовую зі всіх сторін. І тепер притискаємо ось так. Притиснули, ось так, покрутили. Відкладаємо. Тепер миємо пензлик, беремо червону фарбу і так само змащуємо наш папір зі всіх сторін і прикладаємо. Так я зроблю квіточки жовтого, червоного та синього кольорів по черзі. Робимо червону квіточку поряд, ось так. І тепер беремо так само синьою фарбою малюємо квіточку. Так само змащуємо ще один наш папір. Я намалювала, тепер поряд з червоною ставимо синю квіточку. Ось так. І так по черзі робимо жовта, червона і синя. Ви можете робити, взяти ті кольори, які вам подобаються. Дітки, ось ми зробили вже віночок для нашого, квіточки намалювали для нашого віночка. Тепер беремо зелену фарбу і будемо малювати листячко. Ось так, такими мазками. Біля кожної квіточки малюємо листячко. Ось так. Зверху, по два, по одному. Ось так малюємо. Ми вже намалювали для віночка квіточки, листячка. Тепер нам залишилось намалювати з вами стрічки. Стрічки ми будемо малювати всіми кольорами. Почну я з зеленого. Ось так знизу віночка проводимо ось так стрічечку хвилясту донизу. І так робимо всіма кольорами. Дітки, подивіться, який гарний український віночок в мене вийшов. Тепер чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!